Так, подивимось, що тут у нас. Гроші, годинник за 10 і годинник за 80.
Блять, з мене знову бабки і фіолки.
Чому так?
Ясно, що це?
Халепа.
Два сейфа з фіолками. У мене тут шорхаються, труться.
Я тут на першому, якщо хожу. В барі. Бот був. Бот так само.
Три бота вилазило у мене.
Ну так там навалюють, типи.
А де?
На цьому, на заводі.
Підемо, може, чимось. Я, блядь, такий розстроєний, мені хоч комусь
Въебать.
через зелень підійдемо.
Да, думаю, да. Ззаду мене в'їбали. Отут.
Я ж сказав, що ззаду хтось.
Гніда, сука! Гніда, блядь!
Та він те доїв, сука.
Да одразу!
Да.
Вафля єбана.
Хто звідки кидає?
Та, блядь, він дохнуть буде, хоч чи ні?
Да ти його бачиш, я його не бачу просто.
Та зліва, зліва, зелень.
50 азімут, їх там двоє. Треба відходити вниз.
Ой-ой-ой, в голову мені прилетіло.
Відтягуйся звідти. Я кручу по лівому боку до автобусу.
Да?
Ти зелень забув.
Зрикошетила п'ята куля у типа.
Я думаю, вони давно відійшли, як зрозуміли, що ми в їхню сторону йдемо. Це, напевно, снайпери якісь сидять там.
А я що одного, до речі. Ну більше ж ніде ми типів не зустрічали. Тільки тут, правильно?
Ні, не бачили. Ми одразу ж побігли на цей.
Да. Все, я його побачив, він на сіні. Він таке, як знизу чуєш.
Напевно, все одразу.
Та ні, стріляє, стріляє, плюс.
Ні, там же.
Плюс, плюс.
Да, по мені.
Байте, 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 байте. Шуми, шуми.
О, привет!
Все. Бля, став на коліна, блядь. Я пішов зараз заберу свого і Макара заберу.
Красиво він став. То я його винесу, напевно. Типу, сенс, якщо я зможу забрати його.
Так, а це що за тип лежить? Оце я цього йобнув. Да, прикинь, він зістрибнув, і я його в польоті, короче, забив.
Да, я заберу Макара, а ти забирай своїх.
Да, тільки диви прикол, у нас же тепер ще є цей.
Ті, впереду.
Я тобі про це і казав.
Вони вже могли залутати.
Да, а ти не поняв плюс-мінус, звідки тобі прилетіло?
Та прям переді мною стояв.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Я мертвий, короче.
Мінус один.
Мене нокнули гранатою, скоріш за все.
В мене вже нема нічого.
Мені дві гранати залетіло.
Зараз, зараз, та я розумію. Я тільки не розумію, він один чи ще є. Зараз палеш поки.
Ще є. На доміку. Зліва від доміка. Да-да, він прямо тут зліва, прямо за стінкою доміка був.
Я розумію, я його вон бачу.
Ага, вон він топче, бачиш, ножки.
Ай, больно в ноге!
На член.
У-у-у. Потна движуха. Так, скажи, що в тебе є аптека.
Nice.
Легенда.
Блять, та має бути хоча б якийсь.
Та є. Щось та є. Там типи по 2 Т6. Ой, аптека, все, що треба є. Ой, в нього шоломчик фуловий. Замінимо. Смаколики, мої ж ви, блядь, смаколики. Як же я вам, блядь, накидав. За щочку трошки. А, пінг 15, ну це вайп. Вайп мапи. О, у мене ще й вихід тут поряд. Ну, відносно поряд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друже. Куди ти такий красивий, блядь? Рюкзачок. Нормально. Нормально. Ну, вони там поскладали типів, перебували у всіх і принесли мені похавати. Що тут? Макар чисто. Фрістайл рака макафо, подиви. <laughs> Буває і таке. Лежить валет. Коротше, я тут позносив, бачу, мене всього потрошку.
Нічого.
Диви. <laughs> Диви. Привіт! Вибач, що відволікаю тебе від перегляду цього відео, але запевняю тебе, я не займу в тебе багато часу. Як ти вже міг помітити, мій канал не має великої аудиторії. Тому будь-який актив з твого боку буде для мене зараз особливо важливий. Я буду дуже вдячний тобі, якщо ти поставиш лайк цьому відео, напишеш коментар, як тобі це відео. Та звісно, якщо ти підпишешся на мій YouTube канал, для мене це також дуже важливо. Я запрошую тебе стати частиною моєї історії, мого початку. Приємного перегляду. Ой, єбать.
Що, на 201?
Помічали зараз. Ширіво.
Це тіпи забігли?
Можливо, і тіпи, до речі.
Так, тут ні. Ні, у мене боти були. Так.
Хтось на вулиці пригає.
О, а оце на вулиці вже.
А з якої сторони?
Отут.
Ззаду, з боку кладовища, задній двір.
Підвал. Ну, типу, отут.
Блять, які сейфи уйобні.
Пуск. Є, отут. Один нок. Ще один.
Мінус.
Ну, вони, блядь, мене одразу доїли.
Дай, доїв, нокнутого доїв. Убив, убив, убив. І ти вбив одного, так, Макар?
Да.
Все, пачку закрили.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Що там?
Кого я ***ав?
Теплак?
Ти шостого?
Да.
Да, ти шостого чи да, теплак?
Ти що став?
Блять.
Рампа. Да. Попав.
Ага.
Я бив.
Угу.
Зараз репорти на мене полетять. Кинув хаєшку без інфи. <laughs> А потім в кущі вантапом.
Понакачають собі говна, нормальні пацани, потім схрон собі апнуть. О, це по мені прилетіло.
Це по мені в голову.
Мені також прилетіло. Я не розумію, це декілька людей стріляло, чи один тільки що був. О, це по мені працюють. А працюють десь з зеленого контейнеру таке як. Може, то бот був?
Рампа. Да, він досі на рампі.
Зараз. Є що йому покидати. Не влучила станка в нього. Не зрозумів звідки. Можливо, десь звідси. Можливо.
На ящиках.
Ей, блядь. Альоша. Дробовик, ейс, четвертий шолом, третє забрало. Навушнички. Зози.
О, краснушку знайшов.
Заєбісь, вітаю.
Дякую.
Зато я в мейні облизня знайшов. <laughs>